Добрий ранок, всі малята! Час настав нам малювати, тож готуємося швиденько та вмощуємося зручненько. Вітаю вас, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Малята, а чи знаєте ви, чим прикрашали дівочі коси? Так, це стрічки, квіти, бантики. Ось погляньте, як раніше україночки прикрашали своє волосся. Ось і до нас сьогодні завітала дівчинка Яринка, в якої гарне довге волосся. В неї є стрічка, але вона білого кольору. І вона дуже хоче прикрасити своє волосся гарними стрічками. Тож давайте їй у цьому допоможемо. Ось погляньте, яким візерунком можна прикрасити стрічку. Візерунок складається з прямих вертикальних ліній червоного кольору, які намальовані на певній відстані один від одного, ніби парканчик, а ліворуч та праворуч оздоблені мазками жовтого кольору. Тож готуємося до роботи.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так.
Для роботи будемо використовувати наступний матеріал. Потрібно підготувати стрічку, це смужка білого кольору, фарба, вода, пензлик та серветка. Беремо пензлик, змочуємо його в водичку, набираємо фарбу червоного кольору. Притримуємо смужечку рукою та малюємо смужки зверху вниз.
Поставили пензлик, провели смужку. Відступили, намалювали ще одну смужечку. Відступили від попередньої, намалювали ще одну смужку. Знову набрали фарби, провели смужку. І так по всій довжині стрічки. Промили пензлик, прибрали зайву воду з пензлика. Тепер набираємо жовту фарбу. Смочуємо весь пензлик. Тепер прикладаємо пензлик між нашими смужками. Робимо мазки. Спочатку з однієї сторони приклали, прибрали, приклали, прибрали, приклали, прибрали. Тепер з іншої сторони. Знову виконуємо такі ж мазки. І так з кожної сторони смужок. Приклали, прибрали. Ось так ми прикрашаємо нашу стрічку для Марічки в її косички. Приклали і прибрали. Дуже не притискаємо пензлик. Ось так. Так ми прикрасили нашу стрічку. Ось така чудова, яскрава стрічка у нас утворилася. Промили пензлик
Прибрали зайву водичку і поклали його на серветку просушити.
Дуже гарна стрічка у нас утворилася. Давайте її подаруємо нашій Яринці. Хай вона вплітає її в косички та буде гарною. А наше заняття, малята, закінчено. Дякую вам за увагу. Тато працював разом зі мною. Я буду дуже чекати ваші стрічки. Надсилайте, будь ласка. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.